Всім привіт! Нарешті я вийшла на вулицю. У нас зараз шоста вечора. Ага. А я тебе звала, бібусечка. Ладно, ми ще в поисках кошеняток її. Ну ладно, зараз не про Бібі. <laughs> Он у нас яка сьогодні погода. Нарешті у нас вже, слава Богу, сонце не світить. Взагалі неможливо знаходитися на вулиці днем. Оце зараз шост, уже шоста вечора. Я вийшла, полила оцю нашу грядочку. Зараз розкажу вам, як у нас тут справи. Так, це в нас тут а, от ті, що у нас були в стаканчиках в полтавській кухоньки, росли перчики, помідори і баклажанчики. Отак вони зараз виглядають. А, якщо, якщо чесно, мені не дуже подобається їхній вид. Щось мені здається, вони якісь наче як хворі. Може, із-за спеки такий в них вид. Ну, щось мені здається, не дуже добре вони почувають. Отут я садила по два, отам вже один пропав. О, і ще це такий кущик не перший, воно той нахилився, он той, як, мабуть, чи з'їдений, чи що, не можу я понять. От. Тут ще поки ситуація більш-менш стабільна. Ну, я ж кажу, щось мені їхній колір не подобається, наче як вони такі якісь кволі всі. А, Бібі, он, дивіться, кушає травку. <laughs> Гарнюнічка. А я її вийшла там за забором, там, де вона Вайтіка раніше ховала. Я ж думаю, піду подивлюсь, вона там десь і, мабуть, нових кошенят також хова. Це ходила, ходила, кажу, Бібі, Бібі, вона не, нема, нема. А потім прийшла, значить вона там десь сидить. От, ну ладно, показую вам кабачки. Також мені не дуже подобаються вони, щось їх заїдає тля. А із-за того, що тля тут мурахи лазять. Ну, звісно, що ми це все бризкали, ну, щось не знаю. Також, он, дивіться, вже виріс який <laughs> кабачок зелененький. Отут взагалі нічого не виросло, тому що ми садили отак от кущики. Отут і отут взагалі нічого не виросло. Оце у нас були а, якісь там еф один насіння було. п'ять, п'ять штучок насіння коштувало тридцять п'ять гривень. І от дивіться, отут я ложила три, і тут два, і в ітогі що? Нічого. Оця е, грядочка, чи оцей от кущик взагалі він не виріс. А оці були дешеві, їх там вони щось там коштували в районі двадцяти гривень, може навіть менше.
Насіння, їх там було багато, і от дивіться, як вони повиростали. Виросли всі. Ну, знов таки, якийсь у них стан не дуже добрий. І ще я помітила, що а, почала образовуватися от така от якась штука на кабачках. Я щось почитала, ну, мабуть, це якась чи вершинна гниль, чи щось таке. Як ви, ви думаєте, мені потрібна ваша порада? Я не можу розібратися. Вон, бачите, і вже там от також щось воно чи не держиться, чи що. Ось такий от кабачок. І отой такий, і отой наступний також він ще тримається, бачите, він на такому зеленому ще товстому стовбурі, а от з тої сторони все, він уже почав також чи гнить, чи що, чи що, я не пойму. Ой, якийсь такий колір у цього листа, чи це якийсь сорт. Ну, коротше, теж мені щось не дуже подобається. Ну, цей зелений ще <laughs> вроді тримається, де я його бачила. Ось він. Вроді не гниє. Ну, не знаю, може це оці жовті такі якісь невдачні вони. Ну, подивимося, що буде далі. Ну, це щось мені прям обідно за це. Не знаю, що ви скажете, напишіть в коментарях. Бо щось люди, хто що каже, хто не хвата кальцію, хто не хвата йоду. І чим його бризкать, це ж треба знати. Чи може не бризкать, а підливати кущик, також якесь потрібне добриво, а яке куплять, непонятно. А, так, отут у нас що росте? Тут у нас <laughs> помідорчики, вони вже, бачите, понахилялися, їм дуже важко. На них отакі здоровезні зелені помідори. Деякі вже почали червоніти. Я, мабуть, сьогодні також ще вирву з цієї грядочки помідорчик. Я вже рвала. От. Отакі ось там вже висять. Це, по-моєму, це волгоградські вони називаються. Вроді як вони казали, що на ринку, що це пізні. Ну, чого вони пізні, якщо от вони вже... Ну, а може і пізні, не знаю. Ну, деякі вже можна сьогодні буде рвати. Так, отут у нас прям <laughs> джунглі. Зарослі амазонки. Оцей салат, його треба, е, ну, вже можна його на насіння. Це треба все підрізати і потім брати з нього насіння. І тут також уже у нас є плоди. Оці сьогодні порвем. І отут ще також, мабуть, якийсь буде вже готовий. Там треба буде ще детальніше подивитися. От Бібі, дивіться. Бібі хоче, щоб її гладили. Вона хоче постійно, щоб її жамкали. Ну, якщо б вона ще е, кігтями не царапалась, то я б її гладила б частіше. І так вона щось лежить, лежить, а потім щось, бачите, він починає вже хоче чи вкусить, чи що таке в неї. <laughs> Вона хоче уваги. Ну, якби вона ще не лазила, там десь не гуляла, то піде, гуляє, гуляє, десь сидить, потім приходить, каже, гладьте мене. Угу. Так, отут у нас ще нічого нема на цій манюсінькій грядочці. Ну, я маю на увазі з червоних, ще нічого вони не почервоніли, але от бачите, у нас є отакі от <laughs> чорного кольору, такі чері. Ну, ми також ще не одного не зірвали, вони, бачите, внизу ще зелені, вони ще спіють. Отут також нічого ще нема на цій манюсінькій. А отут тільки вони почали недавно червоніти. Он два, бачите, такі манесенькі. На цій стороні тут рожеві. Ще теж ще не разу не рвали. Вони ще всі зелені. Ну, на кущиках, бачите, тут на кущику багато їх висить. І отакі в нас баклажани. Тоже ще не одного ми не зірвали, хоча вон там от, оце ще теж, мабуть, малий. Ще хай лежить він. Тільки вчора березку порвали, березка просто страшне. Вона тут все оплела. Оці всі кущі були всі в березки. Я тут навела порядок. Отут на перцеві такі в нас перчинки, ми вже їх неодноразово рвали на салат, а березка прям отут взагалі була отак до самого кореня і отак по всьому стовбуру. Ну, це тому, що я все а, не встигаю робити. Щось приходиться важливіші якісь справи. Це якось цей момент я пропустила, але нічого. Це ще тут отак от навколо ще я пройшлася кущорізом, тому що тут така була джунгляо, що страшне. І отут навколо цих теж трошечки попідрізала, бо що ж це взагалі. Так, і наша новиночка. Грядка з зеленню. Рукола вже тут зійшла. І ще тут он посходило. А, це чи щавель, чи щось таке в мене там записано. От і тут також щось вже є. Ну, взагалі, воно тут трошки посходило, його тут через бур'ян. Вон, бачите, що вони творять, оці ось мурахи. Он, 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 он. Оце зараз треба все буде пересипати від них. Тому що вони, гади, пожруть все насіння, і нічого ж тут не виросте. Вредителі страшні. Щас візьму Єгора, і ми ці всі е, отрави, як, як він каже, бери отраву. Я беру отраву, і ми починаємо сипати. Оце ж вони все пожруть. Зараз візьмемо отраву і будемо це все сипати від мурашок. Я вам зараз, кстати, покажу а, цю отраву, яка мені дуже подобається. Зараз я її візьму, вона там в мене в сараї стоїть, і покажу.
Єгорка, ти взяв отраву?
Да.
Покажи мамі баночку, покажи, як вона виглядає.
О там.
Отут так виглядає баночка, отак вона називається. Ось.
Да. О.
Оце вона дуже дієва. Зараз ми підемо насипемо на мурашок. Там такий рожевий, як він порошочок, його треба дуже мало сипати, він дуже економний.
Да, да, да.
Ось, і зараз ми на грядки посипемо, тому що без, ну, взагалі без цього засобу, ну, ми вже і перці сипали раніше, він нас дуже виручив. Бо без цього, якщо ми не будемо з ними боротися, вони просто-напросто все у нас з'їдять. Пішли отам на грядочку ту насипемо, я буду тобі казати, скільки, а ти будеш сипати.
Да.
Давай. Іди сюди. Тут дуже багато муравйов. Мурашок, муравйов. Зараз ми їх...
Ого.
Так, ой, а дивись, скільки їх тут. Пішли зі мною на ту сторону. Так, Єгорка.
Я тут не. Ого.
Та ні, є, Єгорка, є. Он, диви, бачиш, скільки їх?
А дядя.
А дядя, да, отак, чуть-чуть, чуть-чуть.
Ма. Мардика.
Трошки. Все, оце хватить, оце хватить, Єгорка.
Що?
Його треба дуже небагато.
Мама. А там.
У нас процес вже йде, он ми вже попосипали.
А, а, да, да, да.
Знаєте, як воно виходить, що вони не то, що зразу розбігаються, вони якось його починають їсти, Єгор, тільки багато не сип. І потім вони якось це все розтягують до своїх там отих норок, і потім вони вмирають.
А да.
Все. І вони більше тут не з'являються. От якось воно це так працює, цей засіб.
Все. Все.
От. Ну, не, я взагалі ненавиджу їх. Ну, що вони нам це все псують?
А, да.
Ні-ні-ні, Єгор, то вже дуже багато ти насипав.
Все, все.
Все, туди більш не сип.
Ма, там.
Ні-ні, вже все. А де кришечка?
Все, все.
Закривай кришечку, і ми його спрячемо на місто, цей засіб.
А так.
Давай. Прийшов час виривати нашу цибулю. Зараз подивимось, що у нас тут повиростало.
А зараз хочу вам показати, що в нас вже готово з нашої компостниці. Так, це ми, що ми зробили? Ми знайшли, отам от у нас є такий сарай. І за сараєм у нас було накидано всякі дрова, всякі там старі сходи. Ось. І що ми зробили? Ми зробили отаку компостницю. Вона у нас буде така, ось перша її частинка, ось друга. Як вона буде відкриватися? Буде отут внизу відкручуватися. От, і будемо вигрібати те, що нам буде треба для посадки. Ще в неї буде криша. Ось вона тут у нас підсихає, готовиться. Як ми фарбували? Ми спочатку нанесли ґрунтовку, у неї там видно навіть. Тільки з внутрішньої часті ми це зробили. Зовні ми не ґрунтували, потім ще пофарбували такою сірою фарбою. Я не пам'ятаю її назву, треба буде подивитися, якщо в мене там десь банка залишилась, я зараз покажу. Ось, і що зараз будемо робити? Ми будемо ще оббивати її плівочкою. Не зовні, а там внутрі, ось. І будемо вже потрошку перекидувати оце все, <laughs> що в нас тут є. Ну, звісно, ми це все сюди, вона не поміститься. Ми будемо половину цю спалювати всю. Ну, то, що половину, навіть добру частину, треба буде перепалити. Он у нас куча тут, просто куча всяких сухих гілок. От. Ну, а щось, звісно, ми будемо перекидувати сюди. Ну, вона ще, я ж кажу, вона ще в нас не готова. Ми сьогодні вирішили пожарити ребра на мангалі. Єгорчик, обережно, тут гаряче дуже. Ти допомагаєш? Обережно? Гаряче, Єгор, обережно. Я щас вам щось покажу. <laughs> У нас он є куча, на яку ми тут траву скидуємо, всякі гілки. І он тумба, гляньте, там наверху сидить. І щось вона там задумала, вона там на когось, коротше, охотиться. Ми там бачили миші бігають там внизу кучі, отам ось. І ще ми там бачили змію. Може вона, якщо зловить змію, було б вообще просто прекрасно.